Нова локація для будівництва Гореничі. Е, З вівторка будемо починати два будиночки. В перспективі тут чотири, але ми будемо починати поки що два. Е, Показую місце. Е, Мені особисто дуже подобається. Ось такий не ліс, а якась така, да, дубова роща. Є у нас берізка і в основному дуби. Будемо максимально зберігати цю красу. І тільки якщо там десь буде попадати дерево на місці будинку, тільки тоді будемо його е, чіпати. А так, по, по максимуму цю красу будемо зберігати. На дві вулиці виходить ділянка, там два будинка, і на цю вулицю буде два будиночки. Е, Поставив щойно вагончик такий. Е, Рекомендую купляти вагончики, а не брати в оренду. Чому? Е, тридцять сім тисяч ціна вагона. Буде використовуватись тут не один місяць, потім будівництво закінчиться і його можна буде за ті самі гроші або навіть дорожче продати. Тому вигідно купувати вагони, якщо починаєте будувати будинок, а не брати їх в оренду. Ціна оренди три тисячі гривень і плюс доставка маніпулятором дві тисячі в одну, дві з половиною в одну, там дві з половиною, там чи три тисячі, в залежності, куди ви везете, буде коштувати. Ось такі діла. Е, якщо ви хочете побудувати будиночок, або у вас є інші будівельні чи ремонтні роботи, звертайтесь, ЮДКМ буд. Е, мій телефон в шапці профілю. З радістю допоможемо вам. Е, від проекту до ремонту займаємося будівництвом. Поставте лайк, підпишіться, буду дуже вдячний. Пока.